Всім привіт! Мене звати Валерія, і я тренер з пілатесу, стретчингу та баре. І сьогодні ми разом з Love Loss та проєктом «Формула щасливої жінки» проведемо з вами тренування з пілатесу. Я рекомендую починати наше тренування з розігріву ваших м'язів, для того, щоб ваше тренування пройшло більш продуктивно. І зараз я покажу вам декілька вправ, які ідеально підійдуть для розігріву перед тренуванням або для маленької розминки зранку. Кожну вправу, яку вам покажу зараз, слід виконувати на кожну ногу по 10-12 повторень. Якщо вам треба відпочинок, відпочивайте 30, 40, 60 секунд і продовжуйте далі. І зараз ми будемо з вами робити пліє разом з випадом трошки вперед. Для того, щоб зробити якісне пліє, щоб пропрацювати повністю свої внутрішні м'язи та вашу попу, дуже важливо підтягнути ваш таз наверх. Що значить підтягнути таз наверх? Ми ніколи не продавлюємо ваш поперек назад, ми підтягуємо його дуже сильно м'язами нижнього пресу наверх. Ваші отут кісточки мають дивитися наверх, і тільки в такому положенні ми присідаємо. Наприклад, показую вам збоку.
Ми уходимо вниз. Тут важливо, щоб ваші коліна не завертались вперед, вони мають бути розгорнуті в сторону. І підтягуємо таз. Це неправильно, це неправильно, це незвичайний присід. Ми уводимо в пліє. Пліє дуже важливо підтягувати таз. Показую вам вправу спереду. Дуже важливо, щоб ваші п'ятки стояли під колінами. Не так ми стоїмо, да, це неправильне положення. Ми стоїмо максимально широко, підтягуємо стегна до себе і тільки в такому випадку уходимо повністю в букву П. Ми з вами робимо дві пружинки. Раз, два. Тепер підіймаємось, з'єднуємо ваші стопи і нахиляємось вниз, при цьому, знову ж таки, не продавлюючи спину. Спина в нас рівна, ручки максимально наверх. І знову. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюємо цю вправу 10-12 разів. Не поспішаємо, не робимо дуже швидко все, нікуди не поспішаємо, спокійно дихаємо через ніс, вдох через ніс, видих через ніс, повністю наповнюємо легені і продовжуємо далі. Продовжуємо в цьому ж положенні. Ноги в нас широко, трошечки ширше, ніж ширина ваших плечей. Стопи розгорнуті в сторону, коліна над п'ятками, нікуди вони не уходять. У нас коліночки над п'ятками. Ми з вами робимо підйом стопи. Спочатку одна ножка, потім друга ножка і дві ножки. В принципі, це вся вправа. При цьому в нас ручки підняті спочатку в сторону. Ми робимо по черзі. Одна, друга, дві. Поїхали. Раз, і два, і три, і. Не поспішаємо, все робимо повільно. Знову ж таки, повторень 10-12. Поїхали. Тепер розкриваємо ваші ноги ще ширше, бо зараз будемо робити випад. Коли ми робимо випад, я уходжу вниз, але не переходжу так, щоб в мене коліно виглядало за пальці. Тобто ви маєте це контролювати, не уходьте дуже низько. Оце положення, воно вже неправильне. Ми робимо з рівною спиною і знову ж таки підтягнуті ваші стегна. Ми нахиляємось, витягуємо вашу ручку наверх Підіймаємось рівно, коліна підтягуємо наверх, підіймаємо руки, підіймаємось на полупальці. Уходимо вниз, поміняли сторону. Раз, і два, і. Тепер ми переходимо в положення собака мордою вниз. І будемо робити з цього положення вже нашу вправу. Спочатку встаємо. Якщо вам важко, ви можете трошки призігнути коліна. Або, наприклад, поставити вашу стопу більше на полупальчик. Але я раджу стопу ставити максимально повністю і, якщо важко, призігнути коліна. І з цього положення дуже важливо, щоб ви не переходили на ваші стегна, не продавлювали ваш поперек. Ми стоїмо підтягнутий таз. Тепер натягуємо вашу стопу. Це супер важливо в пілатесі. Підіймаємо ножку наверх максимально, при цьому таз підтягнутий. Тобто, якщо отак прогинатись не треба, ми стоїмо рівно, кладемо ножку на ножку, підіймаємо її наверх, підтягуємо таз, присідаємо вниз. Знову підіймаємо на ногу, наверх і сіли вниз. Коліна не ставимо на підлогу. Наверх, на ногу, наверх, присіли. Наступна вправа в нас знову буде в положенні собака мордою вниз. Вона буде не дуже проста, але якщо ви відчуваєте, можете зробити менше повторень. Наприклад, деякі вправи, які для мене ще більш-менш окей, я роблю там 12 разів, деякі 10. Але якщо ви відчуваєте, що вам складно, це окей робити 5-7 повторень. Робіть це не відразу багато, щоб у вас потім була крепатура, було складно. Робіть це так, як ви відчуваєте, щоб ви від цього отримали задоволення. Поїхали. Ми встаємо знову в наше положення, собака мордою вниз. Знову підіймаємо ножку, але тепер підтягуємо коліно до грудної клітини, нахиляємось вперед, ставимо коліно вниз, уходимо вниз, підіймаємо ручки, опускаємо, сідаємо на стегно і тягнемось в сторону.
І знову повторюємо. Підіймаємось. І тепер я відштовхуюсь коліном наверх. Тут працює прес. Підіймаємось наверх, витягуємо ножку, ставимо. Тепер робимо вправу з положення сидячи. Ми сидимо, одне коліно в нас дивиться в сторону, бажано його взагалі трошечки ще від себе відставити більше в сторону. Протилежна рука в нас лежить на коліні, ми тягнемося в сторону. Тепер розвертаємось на коліно, підіймаємо задню ножку і протилежною рукою достаємо до ножки. Повернулись, сіли, знову потягнулись. І повторюємо. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що ви себе класно почуваєте після тренування. Я вам рекомендую після самого тренування обов'язково зробити декілька вправ на розтяжку, зробити таку невелику заминку для того, щоб ваше тіло встигло відновитися і бути готовим до наступних звершень. Всім па-па, до нових зустрічей!